Доброго дня! Сьогодні буде проводитися літня обрізка, літні операції на яблуньки, на старі яблуньки. Дала такі прирости. Кому цікаво, переходьте на канал. Перед вами яблунька, сформована, так сказати, чашею, розгалужені гілки, була обрізана. Всі, які були вверх, були обрізані, замазані фарбою, і ось пустила такі гілочки вниз під вагою плодів. Гілочка нагнулась. Нам потрібно повирізати ось ці жировики всі, які вверх ростуть і вниз, які загущають нам крону, які не потрібні. Всі довгі, які переплітаються, нам заважають, ми можемо на ту бруньку, яку нам потрібно, обрізати. Потім зараз побачимо, покажу вам зверху. Тут був зріз. Ми не будемо обрізати. Тут цю ми тільки обріжемо, яка всередину росте. А ці залишимо. Тут будуть плоди, і вона нагнеться так само, як і з тої сторони. Так само, як і ця. Оці, що ростуть вверх, ми обрізаємо. Всі жировики, які ростуть вверх, ми їх видаляємо. Тільки видаляти їх потрібно на кільце. Бо якщо ми залишимо пеньочок, то оттуда вистріла знову більша вирогідність. Ще один жировик. А нам не потрібно. Потрібно на кільце гарно. Тоді буде добре. Всі жировики, які ростуть вверх, вони всі видаляються. Ми підчистимо. Зараз я покажу як. Хвилинку. Забув сікатор.
Так, ну що, взяли сікатора і будемо відрізати всі, що ростуть вверх, вниз, ми видаляємо жировики. Надо, потрібно видаляти на кільце. Ми видаляємо на кільце. Потім сонечко буде попадати, всі поживні речовини будуть надходити на наші плоди. Ми видаляємо на кільце. Ту загущеність, те, що йде всередину, ми видаляємо. Всі пагони, які йдуть вверх, ми візьмемо трошки цю гілочку, ось так відріжемо на зовнішню бруньку. Так само оцю, вона нахилена так, як нам потрібно, відріжемо на бруньку. І так видаляємо всі, що ростуть всередину, де можна достати. Це не кожний рік, це підчистити. І потім буде менше і менше рости. Так, все, що росте всередину, нам потрібно видаляємо. Видаляємо на кільце. Раз. Все, що росте, видаляємо на кільце. Вже попадає сонечко на кільце. Вже висвітлилось, але ще дуже багато обрізати. Так, далі поїхали. Всі, що ростуть всередину, ми вирізаємо. І вирізаємо на кільце. Щас я вам покажу, як на кільце. Ось так. Це на кільце. Ми не залишаємо пеньочок, бо з пеньочка будуть вибиватися прирости. Ще більше. Нам потрібно на кільце. Всі, що ростуть всередину, ми всі видаляємо. Всі, що загущають крону, ми всі вирізаємо на кільце.
Нам буде попадати сонце на плоди, поживні речовини всі будуть йти куди нам потрібно, а не для того, щоб наростити оці прирости. Нам вони не потрібні. Ми вирізаємо на кільце. Все, що росте всередину крони, теж вирізаємо. Понижуємо крону, допомагаємо, вона пішла вверх. Ми візьмемо і зріжемо. Потім, якщо ми залишимо таку довгу, на кінчику буде плід, квіточка, і вона опуститься. Якщо куди нам потрібно, можна і залишити. Якщо ні, можна вирізати. Підрівнюємо крону, вирізаємо на внутрішню, на зовнішню, так як нам потрібно. І так всі, що ростуть вверх, ми вирізаємо на кільце. Хочу показати ще, ось був зріз яблуньки і пішла гілка. Навіщо нам гілки, які ростуть вверх? Ми зрізали одну гілочку, потім зрізали, тут зробили зріз. Ця яблунька падало, розбивалося, під ногами валялося, гнило. Ось я вам покажу. Дивіться, яка яблунька. Тут був зріз, тут був зроблений зріз, замазаний фарбою, пішла гілочка, ці всі прирости. Так, далі поїхали. Тут був зріз. Ці жировики ми видаляємо на кільце. Цю ми можемо понизити, буде гілочка. Ці всі пеньочки потрібно видаляти. І цей зріз потрібно робити зріз отак. Це зимою буде зрізатися цей пеньочок. В яблуньки не можна залишати пеньочки, потрібно на кільце видаляти. Всі, що ростуть вверх, видаляємо.
Попадає сонечко. Видаляємо. Тут гілочка. Вона нам не заважає. Тут буде плод, цвіт на кінчику, і вона нахилиться і буде, або ми можемо щось на неї прищепити. Наприклад, ось замість цієї гілки вона росла не так, як нам потрібно, і ми прищепили інший сорт. Це амброзія, другий рік щепа, і слава переможцю. Це яблучка такі будуть. І тут залишили для того, щоб замістити, прищепити інший сорт. Ми розгалужили, взяли гілочки, відрізали всі, що росли великі вверх. Зараз нам потрібно відрізати всі жировики, які нам не потрібні. І я вам покажу, як буде виглядати яблунька. Зараз ми перейдемо з іншого боку. Які жировики і яка яблунька. Вони затуляють сонячне світло і плоди дозрівають довше, загущають різні хвороби, грибкові утворюються. Потрібно робити літні операції, підправити дерево так, як вам потрібно, і потім буде менше клопіт з деревом. Вам буде легше і обробити, і вирвати плід. Не будуть валятися яблука під ногами, падати, битися та гнити, а будуть плоди гарні, крупні, скільки вам потрібно. Зараз я проведу обрізочку і покажу, як виглядатиме яблунька. Ось я виліз на яблуньку спеціально, щоб показати вам, де були зроблені зрізи старої яблуньки, саме наверху, щоб понизити крону осінню. І розгалужили гілочки вниз. Ось видно був зріз, щоб вверх не росло. Ось дало скільки приростів жировиків. Нам потрібно буде зараз їх всі видаляти на кільце. Всі видаляти жировики.
На кільце. Якщо ми хочемо залишити плодушку, то можна залишати на бруньку, на дві бруньки. Якщо нам не потрібно, ми видаляємо повністю ті, що ростуть вверх і вниз. Так, добре. Ми всі. У нас почало попадати сонечко. І так видаляємо на кільце. Зараз я пообрізаю, потім покажу. Ще ось така ситуація. Дала ось прирости гілочка і пішла вверх. Нам не потрібно вверх. Ми переводимо, просто беремо і переводимо на нижню. Раз. Все. Ми перевели на нижню. І ці гілочки в нас йдуть вниз тепер. Так як нам потрібно. Вони йдуть вниз і будуть нахилені так, як нам треба. Ось так. Повирізали все, всі нарости. Не всі, ну майже. І так, працюємо далі. От ми і зробили наші літні операції. Як виглядає тепер дерево, сонечко попадає. На яблучко попадає сонечко, крона не загущена. Зараз зліземо. Скільки видалили приростів, як виглядає яблунька знизу. Ось ми бачимо. Яблунька. Так можна понизити крону старої яблуньки. І дерево буде давати, радувати вас гарними врожаями.